Завершено ремонтні роботи у гінекологічному відділенні Центральної районної лікарні. Оновлено й палати патології вагітних. Цю подію зафіксовують перерізанням символічної стрічки. Безперечно, оновлене приміщення, здійснивши обряд освячення, окроплює благодатними краплями священник Української греко-католицької церкви. Водночас з Божими настановами бажає плідної праці колективам медзакладу. Господар Центральної районної лікарні, головний лікар Іван Красійчук, уже звик до схожих подій. Дякує владі за сприяння у проведенні ремонтних робіт, зазначаючи, що завдяки створенню належних умов у ЦРЛ на 20% збільшено кількість пологів. У нас народжують породіллі з інших районів, підкреслює Іван Олексійович.
Чекали не тільки ми, чекали і жителі міста, і району, і не тільки, тому що відсотків 20 в нас народжують жителів інших районів. Ви знаєте, зараз, напевно, такий час, що дається, вже починають результати того всього, що ми з вами робили на протязі багатьох років.
Відкриття оновлених опісля ремонтних робіт відділень Центральної районної лікарні вже стало для мешканців Калущини звичною річчю. А головне, що пацієнти й медики не повинні хвилюватися за теплопостачання до медзакладу. Центральна районна лікарня буде забезпечена теплом в незалежності від російського газу, констатував міський голова Калуша, звертаючись до присутніх.
Ми не тільки сьогодні відкриваємо відділ, це один з багатьох, і це вже я говорив, стало в нас якби не якоюсь подією, а буденним, скажімо, такою річчю. Бо після того, як відкрили вже скільки відділів, відкриття одного, воно вже так сприймається абсолютно по-іншому. Але ми сьогодні вже запустили тепло. Ви відчули? Що в лікарні тепло. І ми не просто тепло запустили. Ми запустили не на російському газі, а на українських дровах. Про що це говорить? Це говорить про те, що газу може не бути, але наша центральна районна лікарня буде забезпечена теплом в повній мірі. І вже є заготовлено практично аж до весни. Тому міняйте халати, які ви готуєте, на короткі рукава. Так? Дивіться, як хворі, щоб не потіли. Тому зиму ми <laughs> відбудемо в повному, скажімо, порядку і в повному цьому. Ви знаєте, чи легкий період зараз? Надзвичайно тяжкий. І ви бачите, як і в бюджетах дирка, і як не можуть забезпечувати його, і всі говорять про те, що немає коштів. Я вам скажу, що в бюджеті міста таких проблем немає.
Загалом на ремонтні роботи гінекологічного відділення і палат патології вагітних, в тому числі й оновлення меблів, витрачено близько 730 тисяч гривень. Тут охайно і затишно, створені необхідні умови для перебування пацієнтів, що, безперечно, сприятиме й пришвидшенню їхнього одужання.